Втручатися, але є доречно про, наприклад, ви сказали про субвенцію, що на кожний виступ, щоб були запитання. Ні, що ви все проговорили, а запитань немає.
І ми забуваємо. Давайте конкретне питання.
Де мова за, от, наприклад, за субвенцію, яку ви кажете, освітлян. Так не може бути. Ну, що ви хочете сказати, що школи закриють, якщо об'єднають громади, от ви написали, вже написано Трускавецька громада. В Трускавецьку громаду входить Модричі, Станеля, Уличне, Добростів, Орів.
Не входить.
То що з школами буде з тими школами, які на місцях? Поясніть. От дайте
Прошу пана, я думала перейти пізніше до того питання.
Ні, просто не буде.
Якщо вас цікавить
Я то задам запитання, але не всі хочуть задати запитання. Давайте так.
Давайте.
Добре, я не маю чого.
Давайте вашу лекцію в мережі діалогу проведемо.
У вас по виступу чи якісь питання?
Я перепрошую. Я перепрошую, шановні.
Тихо, не Верховна Рада, хлопці,
Я перепрошую. Доброго дня всім присутнім, депутат Трускавецької міської ради Роман Бучкович. У мене є питання до доповідача і до голови громадської організації. І до вас, пане голово, питання теж стосується. Хто сказав, що от саме об'єднання Трускавецької територіальної громади має бути саме в такому форматі?
Пропонуйте інше.
Ні, от хто вам запропонував, що ви нам зараз ото пропонуєте і показуєте? Звідки та ідея? От саме от стільки населених пунктів, от саме така територіальна громада. От хто вам запропонував? Звідки ви взяли ту інформацію?
Не ми взяли.
А хто?
Дивіться.
Так. Ні, в мене чітке питання. Звідки ви отримали ту інформацію саме з переліком тих населених пунктів?
Обласна рада, обласна адміністрація розробила перспективний план.
Якщо ви прочитали закон, в законі чітко написано, відповідальною за розробкою перспективного плану є обласна державна адміністрація.
Що написано?
Відповідно, вона пропонує варіанти, вона прораховує різні фінансові, в першу чергу, економічні можливості і пропонує. Є громади, які не погоджуються з цією пропозицією, і вони пропонують інші.
Тобто це пропозиція цієї обласної державної адміністрації.
Звичайно, тому що по закону вона за це
Ні, в мене є питання. Тобто вже є пропозиція, яку береться за зразок. Справа в тому, що сьогодні я би хотів мешканців міста зауважити на одній цікавій речі. Сьогодні відбувається круглий стіл і питання фактично круглого стола, де мешканці і громадські активісти, мешканці міста Трускавця повинні почути для себе. Для себе, власне, вони повинні визначатися, що для Трускавця потрібно і яка є користь. А ви починаєте... Ні, а ви розказуєте. Ні, а ви зараз розказуєте. Ми повинні обговорити, що для Трускавця є добре. Ми в Трускавця не зібралися тут.
Ви вже трошки відстали, на жаль, пане
От до чого я веду. Я не відстав. Я з краю просто сиджу, я якраз з краю та зайшов, з краю сиджу просто.
Ви чули, що сказала наша експерт. В кожній області України Відповідає за перспективний план об'єднання громад обласна державна адміністрація. У Львові Львівська,
Можна я по тому питанню?
Яким чином вона відповідає?
чекайте, в Тернополі Тернопільська, ну нащо мені це
Яким чином?
Тут зібралися мешканці міста Трускавця, які повинні обговорити, слухайте, до чого я веду,
повторювати? Чудово.
От він правильно говорить.
обговорити, які є плюси і мінуси для мешканців міста Трускавця і для громади.
Так давайте обговоримо.
А ви нам показуєте, яким чином воно має відбуватися.
Нащо нам ті постанови?
Ви скажіть, що 5% села дають цього настрою до бюджету. Чому ви про то не говорите? Покажіть на таблиці, де є ваші цифри. 5% село дає.
Що ви там розказуєте?
5% дають села.
Але Трускавець сам не може бути об'єднаною
Прошу пана, ми не хочемо до Трускавецької
Може бути.
громадою.
громади.
Трускавець і був, і не розказуйте байки.
Не може бути. Вам гроші держава не дасть.
Трускавець може бути. І будь-яке село може бути.
Громадські організації за то стоять.
Будь-яке село може бути
І не будемо питати
Ви
територіальною громадою.
нікого.
законодавство читали?
Ще раз повторюю, ми самі
Ви законодавство читали?
О, але
за свою громаду.
давайте переведемо формат
Ви створите
Та ми не...
розмови і пропозиції мешканців міста Трускавця, чи нам то вигідно і що саме нам вигідно.
Свою громаду будемо.
Це ви будете, пане депутат, на сесії вирішувати, чи вам вигідно, чи не.
От що я веду. Я перепрошую, пане Володимире, ви запрошені сюди. До речі, я не знаю, ким запрошені.
Правильно, буде обговорення, а потім сесія.
Ким запрошені?
Я питав, ким запрошені, відповіді не було.
Дайте можливість мешканцям міста самим визначитися, що для них є корисно.
Та ми не проти, визначайтеся.
А що? Ні, так ви нам розказуєте лікбез, розказуєте, які, що на законодавчому рівні.
Да, ми лікбез робимо.
Та ми то все знаємо.
Ну, може, ви знаєте, а може люди не знають.
Ні, ви нам покажіть цифри, що отримає кожен мешканець міста Трускавця
А нам цього не треба, нам це не цікаво.
А що ви хочете почути?
при об'єднанні і що він втратить. Кожен мешканець.
Ну, порахуйте.
І говоріть відкритим текстом.
Та ми все втратимо.
Хвилинку уваги.
Все, ми желізну дорогу не можемо зробити, а нам все
Хвилинку уваги. Хвилинку уваги. Давайте я скажу, бо
Та ми ж вас не
держава.
я саме старший голова тут практично
заставляємо. Ми ж не заставляємо.
І що спільне голови?
вже четверту каденцію. Я представляю інтереси. Хвилинку уваги. Послухайте, раз ваша влада
Голову послухайте.
Послухайте голову.
запросила тих вітів сусідніх сіл. Ну послухайте. Балаган не потрібно, треба чітко знати. Я представляю інтереси територіальної громади села Станилі. Одночасно я є член Ради Асоціації сільських селищних рад Дрогобицького району. З одної сторони, якщо б я був знав, що тут є, як кажуть, представляти інтереси регіонів міст, я би навіть не прийшов. Але ну так вийшло. Йде питання про те, що тут присутні, як кажуть, всі віти тих навколишніх сіл. І дискусія то одне. Я думаю, що саме краще послухати кожного віта, думку представляє інтересів громади. І потім от депутат міської ради сказав, а що буде, які перевага для міста Трускавця. Послухайте думку кожного віта і потім побачите, чи хочуть ті громади йти в вашу об'єднану територіальну громаду.
О! О!
О, про то й мова.
Якщо можна, ви, пані, закінчуйте, а я скажу відносно нашої територіальної громади.
Нема питань. Нема питань.
Закінчуйте, і я тоді виступлю і будемо
Так,
Ви знаєте, що
знати. Так нормальний варіант, а балаган нікому не потрібен.
Дякую, дякую.
можна одну хвилину?
пане Володимир.
Пане Петро, одно слово, не робимо балаган.
Дивіться.
Я вам хочу сказати, у нас
Пане